Привіт, друже! Мене звати Котик Рахівничок. Сьогодні я вирушаю в чарівний ліс. Там живе багато тваринок. А знаєш, що ми будемо робити? Ми разом будемо вчитися рахувати від 1 до 10. Це буде весело. Ходімо зі мною, не забудь рахувати. Готовий? Раз, два, три. Вперед у пригоду!
Раз один ціпочок смішний, жовтий, пухнастий малий, він пішов за мамою куркою. Привіт, ціпонько, ми з тобою вчимо один, два. Лисички в траві, руденькі, спритні, вмить, як вогні. Вони граються у піжмурки. Ось нам два, вже не важко, малюки. Три бджілки дзищать над квітками, летять, співають над лугами. Жу-жу, ми лічимо разом. Один, два, три, гарна справа з нами. Чотири зайці стрибають в полі, білі, як сніг на веснянім роздолі. Хто стрибає так високо? Зайчик. Один, два, три, чотири. Ти лічиш, як зайчик. П'ять їжачків ховаються в кущах, маленькі колючі, з листям на спинах. Всі тихенько шурхіт чують. Ось і п'ять, дітки, добре рахуєте. Шість жабенят біля ставочка. Квак, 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 зелена сорочка. Вони плескають у воді. Один, два, аж до шість рахуємо в грі. Сім пташок співають на гіллі, щебечуть весело, мов на весіллі. Сім голосів — це вже хор, вивчи, син, ідемо далі в простір. Вісім мурашок тягнуть зернятко, старанні, дружні, всі разом, як братко. Маленькі, але сильні дуже, всі ми разом лічити дуже, дуже дружно. Дев'ять метеликів кольорових летять в небі, мов сни веселкові. Ой, які ж вони гарні, як мрія. Дев'ять ми рахуємо, як родина мрійна. 10 зірок блимає вночі, вони освітлюють наші очі. Разом дивимось в небо ясне. Сядь, і ми знаємо все прекрасно.
Ура! Ти справжній молодець! Ми з тобою вивчили всі цифри від 1 до 10. Дякую, що гуляв зі мною чарівним лісом і рахував разом з тваринками. Наступного разу ми вивчимо щось ще цікавіше. Можливо, кольори, форми або навіть англійські слова. Чекаю тебе знову, мій маленький друг. Па-па! Мяу!